Так, привіт всім. Біжу на роботу, але так біжу, що <laughs> не хочу нікуди йти. Насправді. Вже восьма, але мені тут дві хвилинки. Насправді можна було б навіть пішки переміщатися. Мене зранку два будинки, всі неподалік. Що це за скло? Пляшку якусь розбили. У мене всього сьогодні чотири години роботи, дві з половиною зранку. Тож в мене легкий тиждень, легкий день має бути. Але ух, настрій наше все. Але нічого, треба працювати. Не час здаватись. Точно бачу людей з торбинками на коліщатках. Згадую, що в нас сьогодні ярмарок. Сьогодні четвер. Так, давненько ми тут не бачились. Пару тижнів точно. Bonjour! Перша година. Мадам теж сказала: ох, я тебе так давно не бачу. А я їду до сплячої мадам. Не знаю, чи вона буде спати зараз. Вчора побачила в неї нотатку на холодильнику, що в неї на десяту сорок п'ять їй до лікаря, до її лікуючого лікаря. А я в неї до десятої сорока маю працювати. Тож вона, по ідеї, вона має встати і зібратися до того моменту, потім за нею спеціальний транспорт приїде.
О, bonjour! Як я і передбачала, точніше, знала, як все буде. Мадам не відпочивала, була суперактивна, в неї взагалі все такими періодами або повної відсутності активності, як, наприклад, вчора. А сьогодні ми з нею навіть, я меблі тут рухала, переносила полички на терасу, де я зараз знаходжуся. Взуття вона ховала зимове, літнє, розставляла. Як я вже колись описувала цю ситуацію, людина поспішає жити, коли в неї є така можливість. І все одно вона поїхала, зараз поїхала на прийом до лікаря. Я так зрозуміла, що в неї починається новий етап лікування, новий курс. І, мабуть, після цього буде знову така ось сплячка супроводжуватись зниженням активності, тож вона так поспішала скоріше встигнути все. Попросила мене тут закінчити прибирання, що я і зробила, власне, ось на хвилинку сіла перепочити і вам про це розповісти. Дуже вона мені радіє. Я вчора, коли їхала з Карфуру, коли шукала свої коробки для відправки, пам'ятаєте, в попередньому влозі я її зустріла, вона проходила повз в центрі міста, тобто вона після обіду зазвичай, ну, то виходить в місто, зустрічається з людьми. Я її зустріла, привіталася, вона мені, ну, вона так тоді відреагувала, теж відповіла, але, мабуть, ще розмірковувала, хто це з нею привітався. Тому що більшість часу, коли я приходжу, вона спить. Я її буджу, ну, вітаюся з нею, вона просить зачинити двері і продовжує спати. Тож таке в неї, я думаю, реальність і ось цей сонний стан, він у неї, сонливий стан, він в неї змішаний. Взагалі дуже важко. Я їй дуже сильно співчуваю, вона до мене гарно ставиться, така жартує. Ось коли справді відчуваєш, що людина хапається за життя, за все, за все, що її оточує, радіє всьому, прикрашає, як тільки може, свою оселю, наскільки це їй доступно, скажімо так. Теж це для мене така пожива для розмірковувань і для того, щоб побачити життя іще й з такого ракурсу. Е, такий досвід в мене. Так.
Мадам кидала коробки, я їх виносила спочатку, збиралась викинути, як вона попросила. Але потім згадала, що я ж тільки вчора шукала, де б мені взяти для взуття, щоб відправити, так як я планую продовжувати таку діяльність, мені ще знадобляться ящики, тому я забрала собі дві коробочки. Так багато людей, цілий натовп. Так багато я вже давно не бачила. На ярмарку ще й дітей багато, бо канікули. Зараз іду пішки на сусідню вулицю. Велосипед не братиму. Досі не написала я і не подзвонила нашим католикам, не попросила автівку на після обіду, тому мої подальші плани туманні. Але сьогодні хочу приготувати піцу на честь дня народження чоловіка нашого і татка. І тортик, не знаю, може брауні приготую. Хоча Іван каже, щоб я не готувала, що купити краще. Але ж хіба такий тортик купиш, як я приготую? Більше такого розміру, як я зазвичай торти роблю.
Можна, до речі, спробувати бісквіт приготувати. Ось Григорію купила блен... Ой, е, міксер, не блендер, міксер. І ще жодного разу бісквітика не робила. Григорій пробував бізе робити, на тому все. Подивимося. Зараз півтори годинки треба відпрацювати. Я, чесно кажучи, почуваюсь не дуже погано, спала. Але ж роботу ніхто не відміняв. Так, минулого тижня, пам'ятаєте, тут щітка стояла, фіксувала двері. Сьогодні ось килимком підперли. О, c'est changé. Все було б чудово, якби не моя друга робота, скажімо так. Тому що відео не можу завантажити, вже не експортується. Вже, мабуть, три години як. Це в мене давно такого не було. Техніка не справляється з моєю такою продуктивністю. Кілька відео на день. Як кажуть французи, комса. Якось так. Семен грає в футбол. На вулиці, до речі, тридцять градусів. Але, мабуть, і готувати святкову вечерю, йти в басейн — це буде занадто. Мабуть, сьогодні в басейн ми не потрапимо. Зараз ще подивимось, чи буде в мене автівка. Поїхати за продуктами, якщо ні, тоді всі плани перебудуються. У мене є ключі від автівки. Написала я Сільвії повідомлення, вона не відповіла, я її набрала. Вона передзвонила, попросила в неї автівку, сказала без проблем, тож, а я, в свою чергу, Миколая попросила збігати на сусідню вулицю, взяти ключі. Тож я їду трошки запізно насправді, але ж я там билась <laughs> зі своїм відео. Нарешті завантажила, тож тепер <clears throat> п'ята. Я десь найпізніше ось на пів на п'яту приїжджаю.
Так, автівка десь біля їхнього будинку, біля основного входу. В них двір на дві сторони. З цієї сторони гараж, через нього теж можна, в принципі, потрапити. Зараз автівка біля основного входу. Машина ще й відчинена була. Круто. Так, це в нас Citroën Berlingo. Я сказала Сільві, для чого мені автівка, куди я буду їхати, що це сусіднє містечко. Ну, в принципі, їй не треба пояснювати, вона знає, що таке соціальний магазин. Тож, і це, мабуть, так, що таке? Десь за бордюрку зачепилася. В сенсі не зачепилась за бордюрку, то ще подумаєте, ну, колесо вперлося. Якось колеса, колеса були викручені так, що не могла зразу поїхати. Все гаразд. Насправді ось так пересідати з однієї автівки на іншу. Особливої проблеми в мене немає. Я знаю, що деякі ну, некомфортно себе почувають або бояться. Там, наприклад, якось сестрі двоюрідній теж пропонували скористатися автівкою. Вона така: о, не знаю, вона на мою не схожа. Якось я не звикла. Якось я літом ще, мабуть, двадцять другого року. Точно, може й двадцять третього, не пам'ятаю, бо що стільки тих років вже минуло. Поїхала велосипедом, причому літо було доволі спекотно. Може, і не сорок градусів, але тридцять, мабуть, було. Але я чомусь вирішила, що точно впораюся. Автівка, здається, вчергове наша автівка десь на ремонті була, або що, або Іван поїхав в Тулузу.
Якось так. І я вирішила, що в тому нема нічого такого, можна з'їздити, ящичок пластиковий собі на багажник причепила та й поїхала. Непогано, єдине, що я не так багато змогла повезти з собою. Ну і трошечки втомилась більше, ніж розраховувала. Тут, бачите, ось розмітка є. І це велосипедні доріжки. Вони зараз трошки вицвіло, вони зеленого кольору по обидва боки від дороги. І це в нашому такому міні-регіоні. Я, до речі, не знаю, це не регіон, а це якась адміністративна одиниця, називається в нас Вольвестер. І ось Карбона, Рьо, Монтеск'ю Вольвестер. Ну, Рьо Вольвестер теж називається, тому що я не знаю, чому додають Вольвестер в назву, скоріше за все, щоб зрозуміти е, дуже розповсюджені у Франції назви населених пунктів Монтеск'ю і Рьо доволі часто зустрічаються, Монтеск'ю так точно. І щоб означити це якось окремо, додають ще назву ось такої нашої адміністративної одиниці. І ось ці велосипедні доріжки, от зараз взагалі до Монтеск'ю, там де українці наші живуть, до них від нас дванадцять кілометрів. Тобто це десь ось це містечко, воно десь посередині, шість кілометрів сюди і шість кілометрів туди далі. І весь цей шлях точно, ось ці доріжки велосипедні вздовж доріг, тобто ці дванадцять кілометрів можна проїхати як за бажанням велосипедом більш-менш комфортно, принаймні не просто по трасі. Це і не, не зовсім траса, звичайно, так, міжміські дороги, між невеликими містами, але все одно, коли є спеціальне відвідане місце, почуваєшся безпечніше. Здається, пригадала, комуна це називається. Так, комуна Вольвестер. Так, автівок, автівка є на парковці, тож я думаю, що, мабуть, ще не зачинились. Точно я буду не найостанніша. Так, це ж мені треба скупитися, в тому числі на відпочинок щось. Звичайно, вести з собою продуктів не будемо багато. О, гель для душу закінчився вчергове. Так, набрала величезну, величезний візок. Пішла за автівкою. Кажу, <laughs> виправдовуюсь, кажу, три тижні до вас не приходила, не приїжджала, тому так багато. Я знаю, що я багато набрала, але ж, але ж.
На шістдесят євро. І все одно мені треба в супермаркет, тому що там дріжджі потрібні, там ковбасу ще на піцу треба. Тут я її сьогодні не купила, зато взяла борошно і гриби були. І це круто. Фух. Але був момент, вони мене розчулили. Жоель, менеджерка цього магазину, винесла мені ящик з холодильника, на якому була наліпка мадам Бібічева. Не знаю, скільки в холодильнику, там такий флан, це пудинг ванільний, дитячий, такий розфарбований, маленькі такі йогурти, чи скоріше сиркові такі десерти дитячі, теж кілька упаковок. Тобто вони мене чекали, уявляєте? Очікували, що я приїду, і відклали для мене, і це безкоштовно вони мені віддали. Якісь, не знаю, мабуть, всім, може, сім'ям давали з маленькими дітьми, але мені спеціально відклали, не віддавали нікому іншому, чекали на мене. Це дорогого вартує таке піклування. Так, отже, я в нетто. Хочеться швиденько вже закінчити. Взагалі, бажання шопитись в мене нуль. Навіть мінус. Мінус десять балів з десяти. Але що робити? Треба користуватись можливістю. Автівкою набагато гірше це все. Це зроблено. І є в мене ще одне завданнячко. Мені надійшла посилка в пункт видачі. Пункт видачі знаходиться в будівельному супермаркеті. Бриконат називається. Тут неподалік, але неподалік від нетто, але самі їхати велосипедом то далеченько. Тож користуюся можливістю ще раз втретє.
Bonjour.
Super, merci. Euh... Et de la pâte à fixe, vous en avez?
C'est tout? Merci. Au revoir. Вирішила я все ж таки тортик купити. Нічого такого смачного і грандіозного я не встигаю приготувати. Святкового, нехай не грандіозного, але святкового. Зараз в буланжері куплю щось смачненьке, невеликий смачний тортик. Рідко ми це робимо, а тут в нас є привід. День народження. Окей, зачинено. В буланжері вже нічого смачненького не залишилось. Брауні їх в мене не менш смачний виходить, і ще яка-, якась запіканка, і все. Тому я йду в Карфур. Ой. Так, ну що, дитячі не будемо купувати? Гаррі Поттер. Лія б оцінила. За такий ми їй купували. Так, я ще й зекономила на чоловікові. Я була б не я, якби не знайшла тортик зі знижкою. Насправді я не шукала, я такий хотіла. Можливо, з полуницею, а не з малиною. Бачите, який гарненький тортик. Думаю, дуже смачний має бути. Був лише такий, а ще, ну, чисто випадково ще й знижечка. тридцять відсотків, так що ой, додатковий бонус. Все, повертаюся.
Так. Вже майже все занесли. Лія вон там несе навіть полотенця паперові. І це вже другий раз повернулись, несуть. Треба автівку віддати. На сусідню вулицю перепаркувати. Ось такі батончики купила з нугою. Тут різні горішки. Щось дуже класне насправді. Дата придатності березень двадцять шостого року, щоб не сказала, що я щось просрочене хочу дати на презент, на знак вдячності. Близько євро, мабуть, я за це заплатила. В звичайному супермаркеті набагато дорожче б це коштувало. Тож, таке, ну, я зазвичай так роблю, щось і для них купую. Сьогодні буде не виняток. От люди, сказала, що в Івана день народження, але з тим, що поспішаю, що мені ще готувати треба піцу. Що я сьогодні ще працювала. Еммануель пішов в а, погріб свій і дістав пляшку вина. Я навіть не знаю, що це, але впевнена, що це прекрасний вибір. Взагалі, коли я ще їхала з соціального магазину, Сільві мені написала повідомлення, що вони їдуть на місяць у відпустку, а коли повернуться, там після дванадцятого серпня вона мене просить, чи не могла, ну там стільки <laughs> великий текст, чи не могла б я подумати, чи буде для мене можливим допомогти їй прибирати в будинку, тому що двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте серпня в них буде дуже багато гостей, до них поприїжджають. Таке повідомлення мерсі, мерсі. Я ж тільки що його прочитала перед тим, як до неї йти. Ну, я так швидко пробіглася після супермаркету, щоб зрозуміти, про що текст. Потім перечитала, кажу їй, та, звичайно, без проблем. Нам треба буде подивитися, як я працюю. Потім вже думаю, та я і на вихідних можу прийти, допомогти, не проблема. Кажу, вона ж мене вперше запитує. Ти, ти подумай. Я кажу, та без проблем взагалі, допоможу. Ось, і сказала їм, що в нас проблема з автівкою, можемо не встигнути відремонтувати. І вони сказали, що одну електричну ми можемо взяти таку саму ось Берлінгу, як я їздила сьогодні, тільки електрична. В них ще є.
Проблема, що їй треба буде там кожні сто п'ятдесят кілометрів заряджати, і, і що вона п'ятимісна, а хто, двоє хтось може поїхати потягом. І потім можна з потяга поїхати автівкою забрати. Тобто номінально вихід в нас є. Ось люди з великої літери Л. Запропонували нам таке. Друзі, таким вийшов влог за четвер. Багато наговорила всього, щось встигла показати, щось ні. Насичений був у мене день, вечір був не менш насичений, бо я ще все ж таки готувала піцу. Я змогла це з останніх, можна сказати, сил, але пригостила, почастувала свою родину піцею, ну і нашого іменинника також. Тож всі залишились задоволені, але майже о десятій наша вечеря закінчилась, завершилась. Такий, ну, таке пізнє свято. Батьки на роботі, тож доводиться якось хоча б ввечері святкувати, щось робити. Буде продовження історії з нашою автівкою вже наступного дня, в п'ятницю будуть новини, тому дочекайтеся нового влогу також. І тут, якщо я щось сказала А і не сказала Б, то ви мені, будь ласка, нагадайте в коментарях. І я ще раз повернусь до теми, можливо, якусь почала розповідати зараз. Ну, у мене таке відчуття, що я щось почала розповідати і не договорила. То я повернусь обов'язково і ще раз про це розповім. Дуже сподіваюся, що вам цікаво. Поставте, будь ласка, вподобайку. Це ось такий буде для мене знак, сигнал, що вам дійсно цікаво. Продовжую фільмувати, продовжую тримати вас в курсі, розважати, можливо, відволікати від не надто радісних настроїв. В будь-якому разі не втрачаймо надії. Все буде обов'язково добре. Бережіть себе. Побачимось. Бувайте.